Як так виходить, що навіть коли ми начебто достатньо спимо і особливо не перевантажимо себе, все одно можемо почуватися втомленими, і це з самого ранку. У цьому відео я розповім про основні причини хронічної втоми, як з ними боротися. Не забудьте про лайки, ми погнали! Інтернет, комп'ютери, гаджети – усе це кардинально змінило не тільки те, як ми працюємо, а й як ми відпочиваємо. Раніше більшість людей виконували фізичну роботу, і щоб відновитись, їм було достатньо просто полежати на дивані. Тепер така стратегія вже не працює. Ви самі знаєте, після цілого дня на дивані може здаватися, що ви ще більше втомилися. І до цього часто додається неприємні відчуття провини, мовляв, я марно витратив день. Тож, якщо ви спите достатньо, але лежання не допомагає, перший спосіб повернути собі енергію, як не дивно, це фізична активність. Дослідження показують, що регулярні тренування кілька разів на тиждень допомагають відчувати прилив енергії. І тут важливо, не обов'язково йти в спортзал, якщо вам не подобається. Не треба змушувати себе, знайдіть активність, яка вам по душі. Біг, йога, футбол, боротьба, пілатес тощо. Бо якщо ви будете займатися тим, що вам не подобається, надовго вас не вистачить. Пробуйте різне, поки не знайдете щось своє. Фізична активність також покращує якість сну, а гарний сон, як ми знаємо, це запорука гарного самопочуття. А що, якщо вам не подобається жодна активність? Ну не в кайф вам бігати чи крутити хула-хуп. Таке буває. У цьому випадку може здатися, що найпростіше це випити кави. І так, кофеїн дійсно стимулює, але водночас може й підвищити сонливість. Люди, які не вживають кофеїн, зазвичай менш втомлені зранку. І ще про одне – алкоголь. Так, невелика доза може допомогти заснути, але якість сну при цьому погіршиться. Ви частіше прокидатиметеся і менше часу проведете в глибокій фазі сну. Сучасні дослідження підтверджують, що будь-яка кількість алкоголю негативно впливає на здоров'я. Уявлення про корисний келих вина на ніч уже в минулому. А ще втома може бути пов'язана з вашим емоційним станом. Найгірше на енергію впливає тривожність. Втома – це один з головних симптомів. І ні, поради типу «зберися тряпко» тут не працюють, вони тільки погіршують ситуацію. Ще один популярний міф про вітамінки. Мовляв, досить попити полівітаміни і буде енергія. Але ні, більшість людей отримує все необхідне з їжі. Не треба заводити стару платівку про те, що в сучасній їжі нічого немає. Важливо, щоб ваш раціон був різноманітним. Овочі, фрукти, злаки, білки. Вітаміни можуть бути потрібними лише у виняткових випадках. Наприклад, якщо у вас підтверджений дефіцит вітаміну Д, або ви плануєте вагітність, але спершу аналіз і консультація з лікарем. І ще про відпочинок. Ми розучились по-справжньому відпочивати. Працюємо за комп'ютером, а відпочиваємо за телефоном або перед телевізором. Але це не справжній відпочинок, це розваги, а на розваги теж витрачається енергія. Особливо офісним працівникам варто частіше виходити на прогулянки, бажано в парках чи на природі. Це дійсно допомагає відновити сили. Я не закликаю вас повністю відмовитись від соцмереж і серіалів, це нереально. Але треба усвідомлювати, що це не відпочинок. Частіше гуляйте навіть наодинці, впевнений. Через деякий час ви відчуєте, як повертається енергія, а ще влаштуйте собі інформаційні перериви.
невеликі детокси. Саме через інформаційне перевантаження ми часто відчуваємо виснаження і навіть не розуміємо чому. Я знаю, як важко просто відкласти телефон і сидіти в тиші. Це здається нестерпно нудним. Але тут і суть. Не в тому, щоб нічого не робити, а щоб змінити це нічого на щось інше. І наостанок хочу поділитися думкою з цікавої статті в журналі Time. У ній автор Бред Сталберг пише, що у Google «Чому я постійно втомлений» побив усі рекорди. За словами Сталберга, ми змінили перечуття радості на тривогу. Ми нудьгуємо, заходимо в інтернет, і там нас зустрічають війни, кризи, трагедії. Це все накопичує тривогу. Бред радить три речі. Перше, якщо ловите себе на бездумному скролінгу, зупиніться і спитайте, навіщо я це роблю? Друге, додайте в життя щось, що приносить радісне збудження. Якщо фізична втома лікується бездіяльністю, то психологічна дією. Третє, наберіться терпіння. Зараз непросто, але так буде не завжди. І ваша втома теж мине. Все буде добре. Підсумуємо. Додавайте приємну фізичну активність, не зловживайте кавою і алкоголем, пийте воду, слідкуйте за емоційним станом, їжте різноманітно і вітамінки тільки після аналізів. Робіть собі інформаційні паузи і знайдіть хобі, яке вас захоплює. До речі, тут ще прикольне відео, клікни на нього.